Аби українська пісня лунала звідусіль. В Івано-Франківську пройшов шістнадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Цьогоріч участь у ньому взяли майже шістдесят колективів.
Господар вийде, то все врадує, слава єси наш милий Боже, на небес.
Спільною колядкою та театральною постановкою про життя та заслання Параски Плитки «Горицвіт». Саме з цього розпочався фестиваль «Коляда на Майзлях».
Цьогорічний фестиваль має особливу тему, таку дуже теплу, тому що це є тема родини, родинна коляда, коляда в родині. І для кожного персонально в українському народі, в нашій традиції є написана окрема коляда для господаря, для господині, для дітей, для юнаків, дівчат. І це є, це є наше багатство. Тому от тематика наша, ми обрали саме родину, для того, тому що родина зараз перед великою загрозою українська.
Різдвяну зірку до храму Царя Христа занесли українські захисники та волонтери. Серед них і Костянтин Бобрик. На початку повномасштабного вторгнення він тримав оборону Азовсталі, звідки й потрапив у російський полон. Сьогодні ж разом із родиною живе на Прикарпатті.
У нас на Сході так не колядували, як тут на Заході. Ну, і це для нас було таке перше, а то, а, особливо, що зірка франківська доручили нам на моїй родині все принести, щоб люди побачили, що... І це означає, що це життя продовжується, що хлопці не зря наші зараз у, в окопах загинуть, в полоні, тортури приймають.
Учасниками фестивалю стали аматорські та професійні хорові колективи з різних регіонів не лише України, але й світу.
Це є і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Швейцарія, і е, м, Італія. Е, дуже багато колективів, які вже новостворені, бо багато людей, які виїхали в час війни, і біль, е, в храмах вони створювали свої колективи, створили свої колективи, і зараз залюбки беруть участь у нашому, у нашій е, коляді.
Багато хто знає про наш фестиваль, про те, що саме коляда об'єднує українців по цілому світу, не тільки тих, хто сьогодні мешкає чи в Франківську, чи по цілій Україні, а сьогодні всіх українців, які розкидані по світу, були ще за часів, коли їхні батьки змушені були тікати від радянської влади і ставали діаспорою, і все одно вони співали колядки.
Е, Ми бачимо сучасні вже коляди, які створилися в час війни, коли їх співають військові. І ми бачимо зараз, як піднімаються, відроджуються колядки, які співали в часи, коли діяла українська повстанська армія, яка змушена була захищати нас з вами. І тому коляда вона була, є і буде, як і Різдво.
А запрошеною зірковою гостею цьогоріч стала заслужена артистка України Тоня Матвієнко.
Коли ми заспівали на фінал «Нова радість» з хором, з людьми, Боже, це було щось, знаєте, як ніби в цей момент від нас йшло світло, знаєте, воно таке, ой, такі відчуття, не одна ти співаєш, а ніби з усім народом. Це частина нас, немож-, неможливо. І от їм всім ворогам на зло нас не знищиш. У нас буде Різдво і коляда завжди.
Фестиваль «Коляда на Майзлях» в Івано-Франківську проводять уже в шістнадцяте. І за цей час він став традиційним, кажуть місцеві посадовці.
Час невблаганний, час дуже швидко біжить. Я пам'ятаю перший фестиваль, такий він був невеличкий в цьому, в цій церкві. І я хочу сьогодні подякувати всім, всім, хто був настоятелями нашого храму Царя Христа, тому що це надзвичайно важливо, що ця традиція, традиція коляди, традиція в будь-який час. Ми колядували в ковід, на жаль, колядуємо і в час війни, і це є дуже важливо, бо коляда – це співана молитва, а співана молитва творить дива.
Для мене особисто немає милозвучнішої колядки, ніж колядка на Прикарпатті. Тому хочеться, щоб весь світ знав, яке талановите Прикарпаття, які тут живуть працьовиті, щирі, добрі душею люди, як ці люди вкладають частинку своєї душі в нашу перемогу.
Самі ж прикарпатці переконані, колядувати потрібно завжди, а особливо під час війни.
Колядка, я вважаю, це є генетичний код наших українців. І це дуже приємно, особливо в цей тривожний воєнний час. Ми маємо славити новонароджене дитятко Боже.
Життя все рівно продовжується, і традиції завжди потрібно треба підтримувати. Підтримувати дух, дух наших воїнів, дух наших людей, дух людей, які попросту втратили віру в життя. Я тільки за це сама вчора була в коляді, всім рекомендую і рахую, що це зміцнить наш дух.
В нашій молодості то так школи ганяли, аби не, не колядували, що ну, так, не можна було.
А тепер все, все вільно, все прошу дуже.
В межах фестивалю проводили й вуличні концерти. Їх мета благодійна, адже усі зібрані кошти організатори передадуть на потреби Збройних сил України.
Продовжується фестивальна програма тих колективів, які приймають участь сьогодні у фестивалі у храмі, але зараз вони мають можливість виступити. Це є Харківська область, це є Запоріжжя, це кращі колективи міста Івано-Франківської області і Івано-Франківська. Тому е, Різдво, різдвяний дух у Франківську живе, додає нам сили, наснаги і віри у нашу перемогу.
А ще провели захід для військових та родичів, які втратили своїх рідних.
Тільки одне просив, як зі мною щось станеться, щоб ти не плакала, я тебе дуже прошу. Якщо я маю жити, я буду жити. Ну, ти знаєш, я хлопців не лишу. І там хлопці ті, що були в Коломиї з ними. І він взяв командування над ними вже там в Спірному.
Пані Олександра – мати загиблого військового Віталія Кадола. У жовтні дві тисячі двадцять другого її син отримав смертельне поранення внаслідок ворожого танкового обстрілу. Її, як і десятки інших родин, у храмі Царя Христа об'єднала різдвяна пісня.
Браття українці, молимося нині, щоб розквітла Україна по всій Україні.
Колядками та спільною молитвою родичі загиблих військових не лише прославляли новонародженого Ісуса, але й передусім вшановували своїх близьких, які віддали життя за Україну. Серед них і пані Ольга. Жінка каже, такі заходи для неї – своєрідна терапія.
Ми відчуваємо, що, що ми не забуті. І ми разом з усіма, і разом з Богом. І це для нас дуже і дуже величне, і дуже, я вам навіть не можу передати це, ці слова, які ми, це ті почуття, які ми зараз відчули тут, в цьому Божому храмі. З нами були наші діти. І ми це відчуваємо, що вони завжди біля нас.
Нема нічого дорожчого в кожного з нас, чим життя наше, життя наших ближчих, життя наших самих близьких, життя батьків, життя дітей. Ми зібралися в цьому храмі, щоб поколядувати, поколядувати за здоров'я, за майбутнє нашої держави, за наших захисників, за наші Збройні сили, щоб так само всі родини наших героїв долучились до цієї колядки, і щоб цю коляду чути було не тільки Івано-Франківську, а чути було по цілому світу.
Різдвяні пісні виконували хорові колективи з Прикарпаття та інших регіонів України.
Традиції – це саме наше головне. Автентичні традиції, загальні взагалі традиції. Це, ну, без традицій наша держава – це не держава, це щось інакше.
Стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ямочки народилися.
Завершився фестиваль масштабним гала-концертом.
Candles in the window, shadows painting the ceiling. Gather at the fire, feeling the gingerbread feeling. Precious moments, special people, happy faces I can see.
Фестиваль взагалі є для того, щоб ми, почувши ці всі коляди і поколядувавши, насправді перейняли для себе е, такий спосіб і, і навчилися, і понесли це додому. Щоб е, фестиваль – це не є лише культурна подія. Фестиваль – це для того, щоб ми всі могли колядувати також і по домівках, і е, обмінюватися колядами на щоденний, в щоденному житті.
Ми завжди кожен рік дбаємо про те, щоб наш народ чимось здивувати, щоб наша коляда звучала по-інакшому. Цього року ми звернули найбільшу увагу на колядки такого родинного плану. Через то цього року дуже багато таких родинних колективів, дуже багато колективів, які також приїхали зі своїми такими цікавими колядками, наприклад, Рівне, Нова Водолага, Харків.
Серед запрошених гостей Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди. Вони завершували міжнародний фестиваль чотирма номерами.
Народився Бог на санях, це Жданкін, але у нас своя версія. Наша Маланка, ту, що співає Пікардійська церква, але ми трошки по-своєму це маємо. Там буде в нас, нині в нас Різдво, але це на мотив Бог ся рождає. Ми на цьому фестивалі не перший раз. І ми знаємо, що з кожним разом і все потужніше і потужніше, не тільки в плані організації, але в плані організаційної, культурної, відбіркової якоїсь такої змагань, які сюди не всі можуть попасти. Це надзвичайно цікаво, перше, різмаїття колядок, різмаїття виконавців, як дитячі, якісь церковні чи там інші хори. Це, по-перше, дуже тішить, тому що культура живе і вона не, не занепадає, хоча не все так просто сьогодні нам співати в такий тяжкий час.
За декілька днів фестиваль «Коляда на Майзлях» зібрав сотні слухачів. Пані Тамара відвідує цей захід щороку. Розповідає, для неї різдвяна пісня завжди звучить по-новому.
Це саме перше е, для душі. Е, Це колядка, е, послухати колядки, людина е, заспокоюється, врівноважується, прославляючи е, мале дитятко. І дуже приємно бачити колективи. Можливість дуже е, от, е, така гарна, що ми можемо подивитися ці всі колективи е, одночасно, як вони виступають. Оце нам подобається. Дуже гарно, колоритно, дуже гарні костюми, дуже колядки, незвичайні такі, що я й не чула таких. Дуже сподобалося.
Якщо для франківки Тамари цей фестиваль став уже традиційним, то сім'я Шорських його відвідала вперше.
Для нас коляда – це дуже важливо, і для харків'ян також. Незважаючи на те, що у нас зараз коїться в нашому місті, ми проживаємо саме у Харкові. Ми сюди приїхали на чотири дні. Зараз поїдемо на Закарпаття, хочемо проводити час з дитиною. Ці дні тішимося, дивимося навколо, як співає коляда по Франківську в кожному місті. Дуже багато людей, які виходять, які співають, які колядують, закликають щастя, добробут, мир на нашій землі.
Впродовж чотирьох днів стати слухачем коляди на Майзлях можна було і в онлайн-форматі. Пряму трансляцію заходу забезпечувало обласне телебачення «Галичина».